Вітаю вас, друзі! Ви знову на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Хочу сьогодні зняти коротеньке відео по поводу саморобних плугів. Дуже часто у Фейсбуці бачу по різних групах: куплю корпус кінного плуга, куплю плуг такий, куплю такий. По-перше, корпус кінного плуга коштує недешево. По-друге, не де гарантія, що він буде орати нормально, тому що не всі ковалі колись були добрі. З десяти ковалів міг бути один добрий. Скажімо, на, на цілу округу могло бути один-два ковалі нормальних, а решта так собі. Тому навіть в мене був плуг із кінного корпуса зроблений. Я його неодноразово розривав, хоча він і орав нормально, але приходилось його часто варити. Тому я вирішив зробити плуг повністю з металолому, скажімо так, з підручних матеріалів. Одне, що для основи плуга потрібен відповідний матеріал, твердий, щоб воно не гнуло, не ламало. Скажімо, от ця підошва і сама стойка плуга. Стойку плуга я буду приварювати вже в останній момент. Оця частина треба, щоб була хоча б сталь три, щоб ми могли їй задати форму таку, яку нам треба. Нижня частина можна використати кутник, як я використав, і цю частину усилити, щоб не загинало. Можна взяти швеллер десятку. Відмітити сюди сорок п'ять градусів, сюди двадцять два і п'ять. В деяких випадках люди роблять двадцять п'ять градусів. Це вже хто як собі забажає. Далі. Кут заходу двадцять два з половиною, кут підйому скиби сорок п'ять і ставимо, наприклад, якщо плуг має орати у вас на глибину, скажімо, двадцять сантиметрів, тут вже має йти на відстані двадцять сантиметрів, вже має йти полиця перпендикулярно. Це все я в себе покажу на каналі, як я робив. Полиця буде теж з металолому. Тут буде польова дошка, потім леміш прикручений, далі полиця. І в кінці буде прикручена стойка. Попередньо зробив заготовку. Получається, ось та площина відносно тої повинна бути зміщена приблизно на двадцять градусів. Ну, це ще не точно. Я ще буду там гуглити, шукати інформацію, щоб все зробити правильно. Можливо, ось тієї частини ще кусок відріжеться, щоб він не був дуже надто важкий той плуг. Лишнє відріжеться, ну поки ось така заготовка.
Буде ще спочатку прикрутимо леміш, потім я вже вирізав полицю, зробив заготовку. Так же само е, руками вигну полицю і покажу, як це можна зробити вдома за дешеві гроші. Маючи вдома якісь куски металолому, болгарку, зварку і електроди. І саме головне — натхнення для роботи. Тому слідкуйте за новинами на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал і обов'язково я покажу кінечний результат. Поки що ось так. Така заготовка. Далі все воно буде. Всім дякую за увагу. Гарного, мирного і тихого вечора.